Всім привіт! Я хочу трошки ще одне відео записати. Ось я так посидів, подумав, і до мене прийшов думка така до голови, що про деякі монетки останнім часом, десь місяць-два, особливо ніхто нічого не каже, або взагалі їх забули. Те ж самі, які були на початку літа хайпові, це був Arbitrum, наприклад, а Оптимізм, там, вони там показували в цьому році реально певну динаміку. Ось, і останнім часом про них щось ніхто нічого не згадує. Максимум в якихось там закритих каналах можу згадувати, де, знаєте, типу як, ну, люди, які ще все ж таки, ну, взяли собі до уваги і за ними слідкують проектами, та й т.д. і т.п., якби окей. І фактично, якщо так подивитися, то можна дійсно зробити висновок, що у нас, наприклад, тут є, звичайно, низхідний, і фактично я рахую, що у нас буде, наприклад, на арбітрумі має відбутися приблизно на, ну, накопичення приблизно, що це таке от. Це грудень, ось. Воно може реально бути одне із так от. Тобто, ну, приблизно такий період часу. Ось, тому для себе брати, так? Брати для себе, наприклад, цей проект в перспективу, та тут не розраховувати, що ось зараз може впаде і зразу стрільне десь тут. Та? Ні, такого не буде. Я, наприклад, все не вірю, я все не бачу взагалі, і, в принципі, в інтернеті нічого такого навіть взагалі немає. Тобто, затища, тобто це йде звичайне накопичення, ось, тому казати, що, ну, щось буде найближчим там тижнями, там пару місяців або 3 місяці, то, ну, не потрібно. Цього я, ну, не бачу як таким актуальним. Ось. То я бачу більше все, ми зайшли в зону накопичення. Я, звичайно, не маю, наскільки пригадую, ні арбітрума, ні оптимізму, тобто я на них проспекулював. Ось трошечки там, скажімо так, на пампах денних я виходив. Ось. Не пригадую, скільки там в мене профіт було, чесно, бо це я ще торгував десь навіть десь тут в цьому діапазоні. Тобто це було місяці десь два тому, це реально було, от коли він був тільки от на хайпі, та? От. На першому моменті, коли там виріс більш трохи впав, я десь, можливо, трохи тут заробив, пізніше десь тут в мене якийсь період був, десь літом, не пригадую навіть коли це було. Ну, щось таке. От. Та й усе. Далі я пригадую, що я по оптимізму, наскільки пригадую, я оптимізм продавав без збитку, тобто я з нього не вийшов, тобто я все ж таки вірив, що він, наприклад, там... <clears throat> От, я тобто спочатку десь тут заходив, заробив, пізніше щось там залишав, от, перезаходив десь тут на маніпуляціях, хотів торгувати, от, але йшов щось там в збиток, пізніше пішов в профіт, пізніше пішов в нуль і так якби і закрив. Тобто я виставляв ордерами, щоб хоча б піти в нуль і вийти з цього проекту. Як ми бачимо, тут фактично знаходимося теж на такому рівні накопичення.
Ну, в мене був більше як було все, тобто несерйозний трейдинг. Я просто от брав, типу, а вдруг залетить, не аналізуючи особливо так нічого. Звичайно, в мене були сигнали, звичайно, деякі відпрацьовували. Ось, і тут, як ми бачимо, тут було 4 на вершину, тобто раз, два, потім на зниження і все. Максимуми знижувалися, мінімуми збільшувалися. Тут у нас накопичення. Звичайно, ми можемо впасти і в цю зону, так? Тобто у нас, наприклад, тут нижче є теж рівень накопичення, оскільки монета нова, вона ще слабка, в неї немає особливо сильної історії, тому, як то кажуть, можете легко так пробити ось сюди і тут проконсолідуватися, але тим не менш, я рахую, що вона теж буде десь отак консолідуватися. Тобто вона може або трохи нижче піти, або трохи тут залишатися на рівні, але факт залишається фактом. Тобто, чи ви купите зараз по десь бакс 30, там бакс 20, чи купите по долару там, або по 90 центів. Тобто в перспективі, наприклад, навіть звідси взяти, що вона виросте, ну, блін, ну 100%, мінімум 100% можна буде забрати. А то я бачу взагалі, що вона реально може взяти і 4 баксів, і 5 баксів. А для неї це може бути. Тут просто тільки ось тут на 270% буквально виросло за кілька днів фактично. Ну, навіть не днів, тут ось тут денний, та тут, ну, десь 2-3 тижні це у нас було таке відновлення дуже сильне. О, на фоні тоді, коли якраз bitcoin був десь по 15, пізніше почав рости, і на фоні цього оптимізм теж тоді сильно так почав рости. Ось, на рахунок Суї я нічого не буду казати, особливо я цей проект не признаю. Звичайно, там є у них якісь файні активи, активність, точніше, на проекті, там, ну, може бути, може жити, може щось дати, але я в нього вкладатися і для себе розглядати не буду. Ось, по cardano я казав вже, по LDO, ось, по Lido DAO. По суті, як, ну, якщо взяти, то фактично, що LDO, що Optimism, вони плюс-мінус вже ж однаково виходили, наскільки я пригадую. Так, тут було плюс-мінус однаково. Ось, тобто на LDO я теж трошки там спекулював одночасно з оптимізмом. Ось, і ми бачите, та сама історія, те ж саме все відбувається. Тобто тут накопичення перейшло. І просто тут кліном таким іде, та. Ось, і тут у нас теж іде такий якби клін. От. Він звужується, фактично ще може проконсолідуватися, і не стільки ж те, що він може затягнутися десь хай там навіть ну, до кінця цього року, далі можна відновлення. Тобто теж може бути таке. Тут був більш крутіший, скоріше йшов на корекцію, тут повільніше. Але нічого не зміниться, клін кліном залишається. Ось, тому імпульс може бути. Імпульс може бути як мінімум до 3,5 доларів, то можна навіть і 4 долари і вище.
От, тобто купити сьогодні по 1,5, забрати до 200% з легкістю можна буде на такому подібному рості. Тобто теж можете для себе розглядати як для спекуляцій, але на спотовому, оскільки на фьючерсах може з'їсти просто фінансування, тобто маржі не вистачить. Ось те, що ви, наприклад, там заробите, дай Боже, що вас не викинуло по стопам, наприклад, там, то, ну, якби <laughs> таке ось. А інші проекти, які ще можна розглядати, про які, в принципі, зараз останнім часом теж підзабули люди. Ну, Filecoin і ICP. От всі, бачите, Filecoin теж тут накопичення. Спокійне накопичення йде. Ось, тобто тут теж можна його купувати у перспективу. Я не даю ось бачення гарантії, що ось у наступному році, до кінця наступного року там він бахне, там дасть, там, да, наприклад, десь як буде по 50, по 100, та? Ні, я це не бачу. Я його трохи тримаю, трохи купив. Не пам'ятаю, скільки монеток, так само і ICP. ICP я тут зараз не маю, але зараз вам теж покажу. Два ці проекти теж перспективні. Ось, бачите, теж зайшов в зону накопичення і торгується. Тобто, наприклад, той самий ICP купити по 3 долари сьогодні і реально він може дати і 10 баксів, і ще вище. Ну, якби, знаєте, такий виріс. Ну, 300% навіть може забрати, ну, якби. <laughs> Дивіться самі. Тобто, фактично, реально, проект, він як Solana дуже сильно впав. Solana, ви пам'ятаєте, десь 200 баксів була вона, чи скільки там, не пригадую. І вона впала, да, до скільки там, чи 8 баксів вона була там з тінями. Ось. І all-time low був на ведмежому ось тренді. Тобто, ну, знову ж таки, NEAR, звичайно, NEAR, ну так, якби говорить і говорить щось плюс-мінус, але вже не так сильно, як було, знову ж таки, ще рік тому. По NEAR у мене тут є, нема. От, NEAR я б теж тримав. Ось, в мене теж є, не пригадую скільки монеток, але щось є. І середня в мене ціна, звичайно, десь тут стоїть. Я його перестав пізніше вже купувати, але це не важливо. Я тримаю його з перспективою на майбутнє, хочу побачити на ньому там десь і 10 баксів, може повезе. Ось, тобто тут історія, бачите, це на Bitstamp. Немає історії далі ще, що було, але. Ось, тобто я вірю в те, що він буде і 10 баксів. Ось, Ripple. Говорить, не говорить, коли як. Теж можу сказати, що можна якусь частину тримати. Що можемо подивитися далі? Догі я весь продав, наскільки пригадую, все в мене там або прибуток було, або без збитку, ну таке. Луна, KNC, KNC не знаю, що з ним буде, що воно як буде, але воно щось якби тримається. Тобто, в мене в ньому трохи є збиток, я його купував біля долара.
Не пригадую, коли саме я заходив, але щось було в 22-му році. Можливо, якраз на цьому падінні я і заходив. Можливо, десь тут. Тоді він просто сильно обвалився, я такий думаю, так, треба закупитися. А потім він іще обвалився, я такий думаю, ладно, продавати вже нема сенсу, типу, а закуповувати якось не хочеться, бо там якийсь і FUD пішов по проекту, якийсь маленький. От, я думаю, так, ризикувати не буду. У мене є більш активи, котрі стабільні, думаю, я в них залишусь. Ось. Тому якось так. Але по KNC не можу що сказати. По Kyber Network, ну, чесно. От сказати, що можна закупити його там на сотні доларів, на тисячі і мати ікси, я цього гарантувати не можу, я цього навіть не бачу поки що. Ось, але якщо він не скамнувся за рік і тримається в накопиченні, то можливо щось з нього і буде. Ось. В принципі, на цьому, в принципі, все. Тобто, якихось прям інших альткоїнів я, ну, поки що не бачу. Тобто по Chainlink теж казав вам, що теж накопичення де файне, Atom теж файне, Cardano файне. От. А Polkadot, чесно скажу, трохи мені ну, розчарувала ця монетка, цей проект, тим, що вони, бачите, ну, знову піджимають донизу і ой, габела, яка буде, якщо він проб'є ще вниз. Ну, тобто, я не знаю, куди він там впаде, не знаю, треба подивитися трохи історично, більш старий такий, не знаю, графік, бо, ну, серйозно. От дійсно тут навіть і ось, на Binance. О, тобто, ну, тут фактично, дивіться, ми зараз знаходимося ось на цьому. Тобто це така підтримка, що була глобальна. А так, потім просто на скам, фактично. Ну, це буде взагалі габела. Маю надію, що ми просто будемо десь тут накопичені, пізніше ми полетимо вгору. Бо я, чесно кажучи, купував його останній раз десь ось в цьому от діапазоні. Далі я вже не купував, бо я відчував, що щось проекту не так, щось вони перестали якийсь такий актив робити. Ось, тобто особливо нічого нема. От, я думаю, так, ну, почекаємо, та? От. І не дарма я чекав, ось бачу, що щось, ну, дуже тяжко у них іде. З ціновою політикою тут теж таке бачимо, ну, таке. І коли я купував його десь в цьому от діапазоні, то я розраховував реально от на ці котировки цін, та, тобто ці от стопи такі, отам фіксуватись десь я хотів, планував би. Тобто зробити там X2, X3, X4 десь так. От. Але враховуючи те, де ми зараз знаходимося, чи зможе відродитися проект якось дійсно, то важко віриться, але можливо все, в криптовалюті можливо все. Тобто, якщо хочете ризикнути, можете купити десь на $50 його, знаєте, так, чисто от, а вдруг стрільне, та? От сюди хопа до 10, ну, десь навіть до 10, навіть до найменшої позначки, ну, це до 500% можна буде взяти. Файно, я рахую файно, але знову ж таки, коли це буде, чи це дійсно так буде, ніхто вам не скаже, ніхто не знає. От, як поведе себе проект через рік і два.
Ось, чи не закрити його. Ось, тому якось так. А на цьому, в принципі, все по альткоїнам я сказав, свою думку, своє бачення, свої рекомендації, що я тримаю, що я б дійсно робив, тому якось так. Маю надію, що вам було це корисно. Всім гарних торгів і успішних.